От у нас вже готове листя майже. І тепер ми додаємо кольору до стовбура. Подивіться на стовбури дерев. У мене від сизого неба здаються такі якісь синюваті, сіруваті дерева. Оберіть колір тих дерев, які ви бачите, і намалюйте таким же кольором ваші стовбури. Якщо динаміки не вистачає, ви можете додати ще гілочок або листячка, яке буде направлене в бік напрямку вітру, звідки вітер. Тобто, якщо у мене вітер справа наліво, значить я додаю листячка ось сюди. Воно може закручуватись, може бути поодиноким листячком, може падати, навіть відриватися. Це вже ви додасте самі, і потім можна вже намалювати колір неба. Почекаємо, коли фарба висохне, тоді можна вже додати небо. Небо у мене свинцево-сіре, можна додати фіолетовий, синій, ну, те, яке ви бачите. З одного боку воно свинцево-сіре, з іншого боку воно більш світло-сіре, блакитнувате, десь воно жовтувате, так що намалюєте своє небо. Коли будете малювати небо, обережно, не розмажте листочки. Але навіть якщо ви і розмажете, нічого страшного в тому немає. Найкраще, коли ви малюєте швидко, щоб була динаміка. Можна обходити листочки так, щоб лишався білий папір. Наприклад, ось так. І ще порада: небо не повинно бути темнішим, ніж листя. Листя на дереві все ж таки десь воно може і темне, але все ж таки воно світліше, бо ми малюємо осінні листочки. І гілки, так, вони темніші за небо, а листячко не завжди. Тобто небо не повинно бути дуже темним. Щоб небо не було дуже темним, розводьте, будь ласка, на палітрі кольори, всі ваші відтінки розводьте на палітрі. Тоді ви можете контролювати водичкою, додаючи водички, контролювати колір та тон неба. От якщо у нас листочки світлі, значить небо не буде дуже темне. Також світленьке буде. Але деякі листочки, повторюсь, все ж таки світліші. Там, де у нас будинок, наприклад, білий, або сірий світлий, або якийсь іще, але світлі стіни, там листочки будуть на фоні них вважатися світлішими. На фоні неба листочки вважаються нам темнішими, і гілки навіть чорними. Так що все малюйте, будь ласка, з натури.
І для того, щоб все-таки додати динаміки, мої мазки не горизонтальні, не вертикальні, а також мають якийсь напрямок. Ніби вітер навіть на небо впливає, на повітря. Ось такий в нас вийшов етюд. І ми порівняємо з попереднім нашим малюнком 15 днів тому приблизно. Це було сонечко у нас, зелене листя на фоні, ще дерева не обсипались. І там сонячні, бачите, такі листячка. І помаранчеві, і жовтенькі. А вже на цьому дереві у нас мало листячка, і листя падає, і є динаміка руху вітру, тобто видно, що вітер. Але це не один з варіантів, ще є багато варіантів, як можна показати вітер.